Людей живе в тому регіоні дуже багато, людям потрібна робота. Е, Цього, на жаль, е, немає. Людям працювати е, ніде. Того і так відбувається. Дозвольте купляти людям якусь ліцензію на видобуток бурштина. Частково гроші будуть йти в бюджет, частково люди будуть е, сундучити гроші до кишень. Це нормально.
Я думаю, що воно вже зараз і було недавно, ну і все можливо. Кому це буде на руку, то і можуть і тут сотворити спеціально. Ми, народ, взагалі-то, він все розуміє, я так думаю, що в нас люди досить розбираються.
Однозначно можливо. Однозначно можливо.
Ну, я думаю, що да, повториться, тому що воно ж все-таки, це, це як той ланцюжок такий, який зв'язаний один одним з колечками. <laughs> Тому що, <laughs> що там робиться, всі люди бачать, що воно дійсно відбувається.
Можливо, і буде, але якщо говорити про протистояння опозиції і влади.
Звичайно, що можливо. Я думаю, що воно буде більш глобальніше, бо там більш задіяні сили і більше люди задіяні в це все.
Звичайно, ні, цього на Рівненщині цього не буде. Не буде, тому що тут сили здорові, сили, які мають здоровий глузд більше, ніж людей нормальних, розумієте? Ці речі треба гасити, це наші суто справи, розумієте? І їх є сили, які можуть це все поставити на місце.
Я думаю, що це питаннячко можна було б закрити вже давно, поставити охорону там на тому бурштині, і все закінчилось. Це моя така думка.
Якщо в людей це все вони так, ну, по-свинськи відберуть, можливо. Якщо вони це питання вирішать, хоча б, наприклад, щоб це, щоб це легалізувати, я думаю, всі будуть, всі будуть раді. Тобто люди, які видобувають бурштин, я думаю, вони хочуть, щоб це питання легалізувалось. А люди ті, які якби займаються питанням бурштину, вони не хочуть цього, щоб це. Ну, тому тут палка в двох кінцях, і я вважаю, що це виключно не наша влада зацікавлена в тому, щоб це питання не вирішувалося.
Якщо міністр займе правильну позицію з цього питання, то я думаю, що все буде по закону і все буде нормально.
В тому місці можливе, а в Рівному я не думаю. В Рівному думаю, що буде спокійно.